Рецепт дуже смачних пухкеньких сосисок в тісті. Рецепт дуже простий, а виходять вони ну просто мега смачні. Спочатку готуємо опару. До теплого молока додаємо дріжджі, цукор та борошно і перемішуємо.
Типа з претензіями до вас.
Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Коли опара гарно підійметься, додаємо сіль та олію. Перемішуємо лопаткою та всипаємо борошно. І замішуємо тісто. Спочатку вимішуємо його лопаткою, а потім замішуємо його руками. Під час вимішування тіста змащуємо руки олією. Ось таке має вийти тісто. Суху миску змащуємо олією та відправляємо туди тісто. Накриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо на годину трошки підійти. Після того, як тісто підійшло, розділяємо його на дві частини та нарізаємо так, як показано на відео. Беремо тоді сосиску та загортаємо ось так в тісто. І викладаємо на деко. Так робимо з кожною сосискою. З цієї кількості тіста в мене вийшло п'ятнадцять штук. Накриваємо рушничком та даємо трошки підійти. Тим часом збиваємо жовток з молоком та змащуємо ними наші сосиски в тісті. І зверху по бажанню можна посипати кунжутом. Відправляємо випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-тридцять хвилин. Вийшли вони дуже ароматні, пухкенькі і неймовірно смачні. Обов'язково готуйте.